Вітаю вас, друзі! У російської пропаганди знову щось пішло не так. От дивіться, окупанти розповідають, а точніше брешуть, що нібито вони не бомблять українські міста.
Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно.
Але при цьому самі ж окупанти, а точніше Міністерство оборони Російської Федерації, а іще точніше Міністерство війни Російської Федерації, заявило про те, що вони розбомбили у Києві торговельний центр. Хоча я, мабуть, забув, це усе фейк, його вигадали американці.
Сколько бы видео нарезок и фото фейков не было сейчас вброшено, правда все равно пробьется.
Тобто російське міністерство війни визнає, що вони бомблять українські міста, але усе одно російські пропагандисти цього упритул не помічають.
Если бы Россия вела себя как эти нацисты и бомбила бы не мирные города, я бы сейчас здесь не сидела.
І взагалі, якби Росія хотіла, то вона би бомбила українські міста. Власне, саме це вона зараз і робить.
Правильно, и всех этих людей просто с неба бы раздолбали, и все, если бы воевали с Украиной и украинцами.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, обов'язково натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, усе як завжди, щоби це відео набрало більше переглядів, і поговоримо про абсолютно божевільну російську пропаганду та про те, як Росія хоче нападати вже не тільки на Україну, а й на НАТО. Та спочатку повернімося до Маргарити Сімоньян, російської пропагандистки, яка так далеко зайшла у своїй брехні, що вже заявляє, що, виявляється, Росія не воює проти України.
И с Украиной, и с украинцами. Мы не воюем.
Ну, нехай піде тепер до родичів російських солдатів, які масово подохли в Україні, та розкаже їм, що їхні діти не воювали проти України. Вони загинули невідомо де, невідомо за що і невідомо коли.
И если бы мы воевали с Украиной и украинцами, то эта война закончилась бы двадцать четвёртого числа.
Отак, ми це вже неодноразово чули. Вони збирались взяти Київ за два дні, але у перший же день валялись частинами по землі України. Вони ще там планували обідати в Києві, але натомість ними в Україні обідають лише собаки. І вони там навіть Маріуполь не можуть зараз взяти, у чому самі й зізнаються.
Говорить, что это завтра или послезавтра уже все закончится и город Мариуполь будет полностью безопасным, к сожалению, не приходится.
Ну а безпечний Маріуполь, на думку цього російського опудала, це Маріуполь, у якому будуть вбиті усі люди. Саме тому Маріуполь сьогодні окупанти просто знищують, рівняють із землею. Саме тому російські окупанти сьогодні себе поводять як новітні нацисти.
Проблема в том, что с теми украинцами, которые не нацисты, Сейчас воюют те украинцы, которые нацисты.
Ці сволоти, коли почали нове вторгнення в Україну, оголосили про проведення так званої денацифікації. Але насправді, і я про це неодноразово казав, денацифікація в Україні – це коли на нашій землі масово гинуть російські нацисти. І ось оці так звані денацифікатори днями вбили Бориса Романченка, дев'яностоп'ятирічного харків'янина, який пережив чотири нацистські концтабори у Німеччині, який пережив німецьких нацистів, але так і не зміг пережити російських новітніх нацистів. Але, мабуть, я знову помиляюсь. Російські нацисти вбили Бориса, щоб його освободить.
Вот в чем проблема, понимаете? И надо освободить тех украинцев, которые не нацисты, от тех украинцев, которые нацисты.
Російська нацистська федерація себе поводить абсолютно як і нацистська Німеччина. У них навіть формулювання схожі. От, наприклад, Рогозін, голова російського Роскосмосу, який сам зігував, розповідає, що українців треба вирізати як гангрену.
Стоит, за ними стоит большая страна, народ, который точно знает, что если сейчас мы не вырежем эту гангрену, то не будет просто нашей страны.
Мені це нагадує слова Гітлера про остаточне вирішення єврейського питання. Так само і російські нацисти зараз хочуть вирішити остаточно українське питання. Але закінчать вони абсолютно однаково. Тим паче, що вони вже починають стрибати на тих, завдяки кому Російська нацистська федерація стовідсотково остаточно буде знищена. Вони починають погрожувати державам НАТО.
Европе надо передать простую вещь. Вы получите ядерный удар по территории Европы в случае, если вы соберетесь там с какой-нибудь миротворческий контингент НАТО создать.
А это восьмого февраля.
Вони тільки забули врахувати, що на Росії усе робиться через одне місце, і навіть якщо вони випустять ядерний заряд у бік країн НАТО, може статись так, що цей ядерний заряд впаде десь там у них же на Росії.
В случае, если вы соберетесь его куда-то там вводить и прочее, прочее, да, это будет ядерная война.
Далі вже від цих голубів миру, від дуже миролюбивих росіян, від наймиролюбивішої нації у світі пішли погрози цілком конкретним країнам.
Значит, храбрые поляки, от вашей Варшавы не останется за полсекунды ничего. Храбрые немцы, так сказать, да, храбрые эстонцы, храбрые прибалты.
Деякі держави-члени НАТО бояться допомагати нам закривати небо, тому що вважають, що це може спровокувати конфлікт із Росією. Але вони не розуміють, що Росії не потрібні якісь реальні причини. Якщо їм буде потрібно, вони ці причини зможуть вигадати і нападуть без будь-яких абсолютно підстав.
Кстати, по поводу храбрых прибалтов. Вот в Калининграде, я знаю, сейчас большие проблемы на границе. Может быть, актуальным становится вопрос коридора до Калининграда.
Коридора, сухопутного коридора до Калининграда.
Так, щоби у вас було розуміння, Калінінград, справжня назва котрого Кьонігсберг, це окуповане російськими нацистами місто. І щоби їм пробити до нього коридор, їм потрібно захопити Литву. І вони про захоплення Литви, держави-учасниці НАТО, кажуть так, як наче це якась буденність.
Но, но если уж до Приднестровья пробивать, то и в другую сторону имеет смысл.
А почему нет? Мне кажется, мне кажется, что государство под названием Литва и государство под названием Польша ведут себя слишком нагло.
А нахабство Польщі та Литви, на думку російських нацистів, полягає у тому, що Польща та Литва існують. Власне, через те, що Україна існує, російські окупанти на нас вже напали.
Слишком нагло. И не понимают еще, так сказать, да, что вот э, на самом деле с ними можно разобраться быстрее, чем с Украиной.
І якщо ви гадаєте, що ці заяви російських пропагандистів – це усього лише слова, не поспішайте із висновками. Так само свого часу окупанти казали і про Україну ще до того, як вони напали на нас із вами. І тим паче, що зараз російські посадові особи, як от заступник голови МІДа Р Ф Рябков, кажуть, що Росія може атакувати конвої НАТО, які будуть іти на постачання на допомогу Україні на території держав НАТО, і це вони вважатимуть абсолютно законними цілями. Тому так, відповідаючи на питання, чи може Російська Федерація напасти на країни НАТО, я скажу однозначно – може. І їй для цього не потрібні якісь серйозні підстави. Їй для цього треба лише привід. А привід російські нацисти можуть вигадати самі. Про те, що російські нацисти можуть атакувати держави-члени НАТО, постійно говорять російські ж пропагандисти. А ми із вами із власного досвіду знаємо, що коли їхні пропагандисти двадцять чотири на сім про щось кажуть, це означає, що у Владіміра Путіна і у його шобли можуть бути саме такі плани.
И если вы считаете, что мы остановимся на Украине, подумайте триста раз. Напомню вам, что Украина – это всего лишь промежуточный этап.
Самое важное, мы э, ни в коем случае не можем остановиться на полпути. То есть, типа там Львов кому-то оставить или еще что-то. Тогда в противном случае просто ничего не надо было начинать.
Я скажу больше, с такими санкциями, кто сказал, что надо останавливаться вообще в границах Украины?
Чтобы там совершенно
У нас кончится терпение, мы просто запустим что-нибудь тяжелое в сторону Вашингтона и Лондона.
Ви можете сказати, що це насправді неможливо, що це безумство нападати на держави-члени НАТО. Але так само безумством була і атака проти України, атака, яка знищує зараз саму ж Російську Федерацію. Та це ж відбулось, тому цілком може відбутись і атака Росії на НАТО. У такому випадку Російська Федерація ще більш прискорено буде йти до власного знищення.
Я зичу їй самоліквідуватись якомога швидше. Якщо зараз тільки Україна б'є російських нацистів, то у випадку, якщо ці самі нацисти нападуть на держави-члени НАТО, то їх будуть бити і держави-члени НАТО. І битимуть так само успішно, як і це роблять українці. Ну, можливо, українці все ж таки будуть більш, трішечки більш ефективніші. Та разом, я впевнений, ми знищимо цю гідру. Україна переможе, Україна буде вільна, незалежна та самостійна, Путін помре, Російській Федерації буде кінець. Слава Україні, друзі!